Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оті степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є. Дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Болить мені. Ти знаєш, як болить. Болить біда, що зараз в Україні. Ця рана душу втомлену ятрить, і сліз не можу втримати я нині. Війна, не оголошена ніким, вбиває і калічить українців. І це наш брат, та й чи був він ним, щоб убивати нас прислав чужинців? Болить мені, ти знаєш, як болить. Ця рана не дає мені спокою. І ця неоголошена війна, розв'язана братерською рукою. Нехай ніхто не половинить твоїх земель, не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти у всіх у нас одна. Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.